Вітаю! В цьому відео розглянемо ще один тип рівнянь та нерівностей. Дробово-раціональне рівняння – це рівняння вигляду p від x поділити на q від x дорівнює нулю, де p від x та q від x – це два многочлени. Розв'язування таких рівнянь зводиться до рівнянь p від x дорівнює нулю. Ми розглянули їх у першому відео цього модуля. Його можна переглянути за посиланням. Єдина відмінність – врахування умови, що q від x не дорівнює нулю. Тобто врахуємо область допустимих значень, скорочено О Д З. Розв'яжемо рівняння. У чисельнику х помножити на х мінус три піднесений до квадрату. У знаменнику добуток х мінус один на х мінус три. Цей дріб дорівнює нулю. Вираз х мінус три стоїть і у чисельнику, і у знаменнику. Дуже хочеться скоротити дріб на нього, але цього робити не можна, тому що тоді один з коренів дорівнюватиме трьом. І при підстановці у початкове рівняння у знаменнику з'явиться нуль. Тому передусім запишемо область допустимих значень. Знаменник перетворюється у нуль при х дорівнює одиниці та х дорівнює трьом. О Д З х не дорівнює одиниці та не дорівнює трьом. Після того, як визначимо О Д З, знаменник опускаємо і розглядаємо лише чисельник. Отримаємо добуток х на х мінус три у квадраті дорівнює нулю. Корені такого рівняння – значення х дорівнює нулю та х дорівнює трьом. Перевіряємо отримані корені на О Д З. Отже, підходить лише один з них – х дорівнює нулю. Дробово-раціональні нерівності так само мають вигляд p від x поділити на q від x. Для них теж найперше записуємо всі значення іксів, при яких знаменник перетворюється в нуль. Такі нерівності зводяться до цілих за допомогою множення правої і лівої частини на q від x у квадраті. Тоді будь-яку нерівність можна записати так. Як бачимо, будь-яке дробово-раціональне рівняння або нерівність зводиться до цілого рівняння або нерівності. Найперше визначаємо область допустимих значень – О Д З. Далі у рівняннях знаменник опускається. Його розв'язуємо відносно чисельника. А в нерівностях і праву, і ліву частину множать на q від x у квадраті. Тоді з лівого боку від знаку нерівності буде стояти добуток чисельника на знаменник. А таку нерівність ми вже вміємо розв'язувати методом інтервалів. На цьому все. До зустрічі!